Це знак головна дорога. Даня виграв! Ура! У Дані в руках лото у світі транспорту.
Поїхали машину.
У цьому боксі можна знайти
Маршрут.
52 яскраві фігурні фішки, 13 ігрових карток полів, які розділені за тематикою: наземний, повітряний, космічний і таке інше транспорт, а також дорожні знаки. Що це за знак?
Стоп.
Стоп! І, звісно, м'якенький мішечок для гри.
Що такого? Прийти блядь?
Складаємо фішки у мішечок і ігрокам роздаємо картки. Що ж, гра починається. По черзі дістаємо фішки і шукаємо зображення таке саме у картках. Накриваємо фішкою зображення на картці. Це знак поворот направо. У кого є такий знак? Подивись. У мами є. Виграє той, хто першим накриє своє ігрове поле. Неймовірно цікава гра. Поповнюємо словниковий запас, розвиваємо пам'ять і мислення. Ах ти хитрун!